Ви тут на сьогодні учні дитячо-юнацьких спортивних шкіл міста Суми. І я хочу сказати, що перш за все наша задача вже дорослих тренерів, викладачів, це як батьки у вас, виростити з вас гарних, порядних людей. І на сьогодні ми запросили до нас воїнів АТО для того, щоб ви поспілкувалися з ними. Ну, перш за все, ви почуєте е, від них особисто, чому вони вирішили так зробити. Але стане питання, ким ви далі будете? І я хочу, щоб якщо стане такий вибір у вас, то ви не пішли в інший бок, бік, а пішли, наприклад, служити в Ес Бе У, в міліцію, Ем Че Ес, тобто там, де потрібно, і захищати вже нашу державу.
Звичайно, після новорічних свят хочеться говорити про щось хороше, казкове. Але сьогодні ми будемо говорити більше все-таки на дорослу тематику. Я думаю, що ви вже готові її почути, бо все-таки ви справжні чоловіки вже в свій маленький вік, а тим паче, що виростете, станете дійсно справжніми чоловіками, і те, що зараз відбувається в державі, воно саме, ну, як є, відноситься до, саме до чоловічої справи. Нам треба розуміти, що за наше бажання бути вільними, наші товариші там зараз платять дуже дорогу ціну. І е, взагалі ціна свободи, вона не вимірюється ніякими, е, нічим не вимірюється. Ні грошима, ні е, спокоєм, нічим. Люди або вільні, або раби. Не більше і не менше. І треба е, для себе також зрозуміти те, що якщо ми будемо йти тим шляхом, що намагатися облаштувати зону, зону особистого комфорту, сказати, оце от, отут, моє, отут мені хорошо, а те, що відбувається за отам от далі, мене не цікавить і воно ніколи до мене не матиме відношення, то це насправді неправильно. А щодо спорту, ну, становлення мене як людини зробив внесок Вінніков і Бондаренко. Так що, ну, я професійної кар'єри навіть ніколи не думав робити, але трошки в цих, якби, в цьому світі я все-таки ж поварився.
В вересні місяці, коли стало зрозуміло, що в країні ця війна надовго, всерйоз і надовго, пішов добровольцем до батальйону Дніпро. От два, ну майже з першого листопада. От я приїхав сюди, зараз на по ротації, на відпустку. Я був під Маріуполем. От зараз приїду і через, ну, на наступного тижня їду вже назад. А там, як то кажуть, куди пошлють.
Вот такие вот справы.
Я в данный момент служу э, в двадцать пятой бригаде. Я не доброволец, сразу вам хочу сказать, но э, я для себя выбрал четкую позицию, когда все это началось, э, что если мне придет повестка, я бегать не буду, я по повестке пойду в армию, и когда, когда мне пришла повестка, я, э, мне пришла восьмого числа повестка, девятого числа я уже был в Десне. седьмого пришла повестка, восьмого мы уже, я уже был в, в учебной части в Десне. Меня отговаривали, все, ну, у меня была четкая позиция по этому вопросу, в принципе, она не меняется. Вот, действительно нужно защищать нашу родину. Вот, Украина единая и неделимая. В Конституции прописано, что это унитарное государство.
Також хочу, шановні спортсмени, шановні діти, вам побажати е, в житті великих перемог, великих, великих успіхів і всього самого найкращого. Ну а разом з, разом з нам з вами потрібно все ж таки допомагати хлопцям, хто сьогодні знаходиться, знаходиться на сході нашої держави, хто сьогодні бере участь, кажуть, в антитерористичній операції, але ми називаємо її це війною.
Никогда, скажем так, не позволяйте никогда себя унижать. И не унижайте сами себя прежде всего. Вы занимаетесь спортом, вы становитесь сильными людьми. Это ваше достоинство.
Але саме головне, якби не е, люди не зрозуміли це для себе однозначно, е, на що Путін розраховував? Армія розкрадена, і це факт. Е, влада вредна, скажімо так, і це факт. Да? Тобто можна взяти голими руками. А тут пішли масово добровольці, а тут масово люди все повезли на фронт. Є такий жарт, чого у, в нашій армії ще немає ядерної зброї? Так її волонтерам не замовляли ще.